І ще один результат війни і спеки – нашестя сарани. Вперше її зафіксували в середині липня на Запоріжжі, а тепер особливий режим знищення цього шкідника запровадили у всій південній і східній частинах України – Запорізька, Херсонська, Харківська та інші області. А цього тижня ця зараза начебто добралася й до Київщини. Принаймні ось такі фото з'явилися у соцмережах. Розмножується сарана швидко. За добу рій може прилетіти до 100 кілометрів, а якщо із вітром, то ще більше. І головна загроза врожаю. Найбільше полюбляє сарана злакові – кукурудзу, пшеницю, просо, сорго. І лише один рій цих комах, а це десятки мільйонів особин, може з'їсти стільки, скільки 35 тисяч людей з'їдають за добу, кажуть науковці. Причому тут війна? Бо найкращі умови для розмноження, крім високої температури, там, де землю перестали обробляти. Заміновані поля і зруйноване Каховське водосховище свою справу зробили. Нас тепер просять, як тільки бачимо осередок перелітної сарани, повідомити про це у Держпродспоживслужбу. Отака мила сарані спека до 37 градусів в центрі і на півдні України збережеться і на початку нового тижня. Комфортні 25-27 градусів тепла разом із грозовими дощами очікують синоптики у західних областях. В середу може навіть похолодати до 20-21 в день. І дощитиме майже скрізь, крім східних областей і Запоріжжя. Ось там і далі буде плюс 35-37. І тільки в останній день липня, за прогнозом синоптиків, температура знизиться до 31-33 тепла. Але ще раз нагадую, усе варто перевіряти ближче до потрібної вам дати.